Друзі, вітаю вас! Завжди кажу, що треба вчасно обслуговувати автівочки. Купили ми Сіатіка, обслужили його. Усі пам'ятають Ромчика з його Сіатом. Дивіться, що я вам хочу показати. Ось такий, ось такий вигляд має фільтр. Фільтр салону. Як вам? Стан фільтру салону. Нормально? І далі я хочу вам розповісти дуже великий нюанс, який мало хто знає. Друзі, дивіться, це ремінь приводу масляно, масляного насосу. Його треба змінювати. Дивіться стан. Дивіться. Його треба обов'язково змінювати, бо присниться вашому двигуну хана присниться. Обов'язково при заміні ременя треба міняти ще сальник коленвала. Це є дуже важливим фактором. один і шість двохлітровий дизельний двигун, друзі, не забуваємо, він по роботі, по самому ремінь коштує недорого. Треба його замінити, аби потім не було проблем з двигуном. І ще один важливий момент хотів би вам розказати, мало хто знає. Друзі, дивіться, якщо у вас на бачку написано ем ел те силікат, то у вас там міститься силікат. І з пробігом двісті за двісті його треба обов'язково витягати. Що для цього треба зробити? Для цього треба зняти бачок, відкачати всю охлаждайку і пінцетом його достати. Бо може натворити біди. Натворить біди такої, що у пічку за, ну, зайде він, там пакетик такий, ну його викинули, не можу вам показати вже. Зайде, заб'є і буде багато-багато е, проблем.
Друзі, вітаю! Як ви бачите, Євген продовжує тероризувати мого сіатіка, але в нього в цьому є велика користь. Прислухайтеся до професіоналів, тому що я поняття не мав ні за силікагель, ні за ремень цього приводу маслонасосу, ні за що. А воно в дуже плачевному стані. Треба обслуговувати і обслуговувати, і звертатися за порадою до професіоналів. Дякую, Євген. Дуже приємно співпрацювати.
Да.
Друзі, я що хочу від себе додати, що звертаючись до Євгена, ви отримаєте не тільки професійну консультацію, а й друга, і майстра, і професіонала, який супроводжує вас навіть після покупки. Це дуже важливо.